Ганні Олександрівні 87 років. Жінка говорить, через хвороби та вік їй не обійтися без сторонньої допомоги. До неї приходить соцпрацівниця з центру «Берегиня».
Що? Часничок посадила вже. Я вже не можу копати. Що щочики, це все, що скупити, заплатити, я нічого не касаюся. Тільки дівчата, вона пішла, правда, вже в декрет. Тепер Лена стала вже 2 місяці. Теж так само. Я їй все доручаю.
У соцпрацівниці пані Олени 12 підопічних. Жінка розповідає, понад 30 років допомагає самотнім пенсіонерам. Двічі на тиждень приходить і до Ганни Олександрівни.
Доставка продуктів харчування, медикаментів, зв'язок з лікарем, виписка рецептів до лікаря сімейного звертаємося, оплата платежів, прибирання, обов'язково допомога на присадибній ділянці. Уже ми допомогли. Цій бабусі ми вже допомогли.
Для роботи у віддалених селах задіяні швачка, виконавець робіт з благоустрою, соцпрацівник та перукар. Перукарка Алла каже, за день стриже близько 10 людей.
Я обслуговую і села, і все місто Суми, таких людей, які малозабезпечені сім'ї або інваліди, працювати в задоволення.
76 соціальних працівників виїжджає до людей, які потрапили у складні життєві обставини і потребують опіки та догляду вдома, розповідає директорка комунальної установи центру «Берегиня» Інна Галіченко.
Ми охоплюємо повністю всю територіальну громаду. Крім міста Суми, ми охоплюємо наші приєднані старостинські округи. І вже нова робота розпочата в зв'язку з тим, що у нас новий напрямок набирає повних обертів. Це мультидисциплінарна команда на сьогодні. Ми виїжджаємо всі самі віддалені куточки нашої громади. По нашій громаді це 20 сіл, які приєднані, і там в цих селах навіть немає на сьогодні транспортного зв'язку, і тому під'їзд, підвезення продуктів, допомога цим людям старшого віку, які виходять просто на двох паличках, це на сьогодні вкрай потрібне.
За словами Інни Галіченко, соціальні послуги центру загалом отримує понад 3500 осіб. Аби стати підопічним соціальної служби, люди мають звернутися до терцентру, щоб визначити категорію, чи підпадають вони під догляд вдома. Для цього мешканцям Сумської громади можна звертатись за адресою вулиця ЗСУ, 18. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини, Суми.